Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю вас! Це «КомПроМіс», програма про важливі та актуальні проблеми комунальні. Опалювальний сезон стартував, а батареї ледь-ледь теплі. Таких звернень ми отримали кілька одночасно. В одну з квартир навідались особисто, як з'ясувалося, в будинку і крім опалення проблем вистачає. Матеріал з Лепкого 10 далі.
І що?
Трирічний Антон гараж для свого автопарку організував в теплі, поряд з батареєю.
Ще машину маю.
Показуй.
Це така машина.
Та батарея ледь гріє, хоч опалювальний сезон триває вже тиждень, розповідає мама хлопчика.
Чи від тих батарей можна загрітися тут в хаті?
Таке враження, що вони ледь себе гріють, не те, що кімнату.
От то вони отак півгодини отак, а півгодини взагалі не гріють нічого. Абсолютно нічого. І от зараз малий прийде з садочку, і що робити? Включати камін і гріти, бо нема чим це. І хто мені за тиждень часу, що тиждень часу вже опалення нема. Мені ніхто, я б мусила заплатити. І за що? За мороз, що в хаті зимно. От так само от на балконі. Хочемо засклити балкон. Відлетіла плита. Ходимо вони нам нині, завтра, нині, завтра, вже 5 років вони нам тут заливають, щоб засклити.
Але вони визнають, що це їхня робота, так? Це вони мають зробити.
Так, що це їхнє, так. Ми приходили, вони сказали, добре. Я вже їм согласна була, що дайте мені майстрів, я вже сама куплю того щебеню, там скільки мішок щебеню, мішок піску і цементу. Ну заляйте мені, щоб я засклила, то тут неможливо. Тут в зимі сифони, я мушу вікна заклеювати, бо з надвору сифони страшне. Ще ніде такого нема, щоб пластикові вікна заклеювати.
Квартира пані Оксани на п'ятому поверсі. Веде нас до сусідів на четвертий.
Сусідів нижче в другому стоякові, в них опалюється нормально все теплі батареї, а в нас холодний, ну самі ви бачили.
А вас перевіряли перед початком опалювального сезону? Продували? От.
Угу. Хто у нас був? Нікого у нас не було.
Нікого не було, тільки написали на цьому, на дверях була вивіска.
Чата, хто нас перевіряє, що? Хто нас що перевіряє?
І писало, якби часом у когось якісь проблеми, течка, ще щось, то звернутися до них. Ти все. Все, що там було, написано так.
Ну, ви зверталися, але відповідь.
Ми зверталися неодноразово, навіть сьогодні вона дзвонила,
Я дзвонила особисто.
Нас спасає те, що ми ще всередині.
ніхто не...
Ми всередині. Звідтам гріє, звідси гріє, не виходить тепло.
І то кожного року таке, ось питайте їх, в зимі все в мене холодно.
У них п'ятий поверх, на п'ятий поверх пішло, тепло розійшлося, батареї холодні, будьте здорові.
Про проблеми з опаленням повідомила і обслуговуюче підприємство, і міськраду, каже пані Оксана.
Ну, я їх, бачите, не бачила, але приїхала була так якби в понеділок, цього понеділка, і дзвонила, що не працює опалення. Прийшли, правда, були якісь дідо старенький з хлопцем, не знаю, що вони там робили там в підвалі. Ну, прийшли до сусідки, навіть не до мене, коли я визивала, до сусідки, і кажуть, було в підвалі перекрито. Ну, вони пішли, я думаю, певно, треба ще спустити воздух. Спустила воздух, так спускала воздух і воду, батареї теплі були, перестала, вона далі холодна. І вже після того дзвонимо до нині вже четвер, і ще ніхто не прийшов. Прийдуть нині, завтра, нині, завтра. І так ніхто не звертається до нас.
Холодно в квартирі, не краще і поза нею, скаржиться жінка. Не гріють, каже, і батареї в коридорі. Та навіть якби гріли, тримати тепло нічому. Вікна на сходових клітках вибиті.
От є вікно, яке нам вже вставляють довго і нудно. Та воно не прибиране, я вам говорю вже скільки.
Цього місця літом два велосипеди вкрали.
Наскільки я знаю, 5 років.
Вкрали два велосипеди. Дуже обідно, не знаємо.
На п'ятому поверсі бракує захисної решітки вже років 10, кажуть люди.
У нас малеча і основна проблема те, що дитина росте, а в нас п'ятий поверх. Звичайно, вікна в жахливому стані, стекла наполовину застіклені, і навіть решітки, яка би захищала вікно, немає. Тому дитина, як почне бігати, звичайно, це страх, що дитина може попасти через вікно і вилетіти. Про це вже, напевно, знають, вже неодноразово звертались в ЖЕК, але ніякої... Ще в нас жителька, в якої дитина вже ходить в садочок, зверталася ще кілька років тому.
3 роки.
3 роки тому зверталася, і ніхто навіть за цю решітку не згадав вже протягом цих 3 років.
Пробували самі вставляти, ремонтувати, ну, але це своїми силами дуже важко щось робити.
Тобто це або якісь відповідні вирізувати якісь такі метражі до того стекла. Ну, але також, коли ти це самостійно зробиш, щоб на дитину потім не впало і
І ще потім ЖЕКові платити.
Ну, головне, що ми платимо гроші за ЖЕК і, ну,
теж не порізалося. І відповідно так, кожного місяця ми сплачуємо по тих 120 гривень, і куди вони йдуть, цікаво, якщо навіть саме елементарне в під'їзді не робиться.
І не маленьку суму.
Ремонт сходової клітки, пригадують мешканці 10-го будинку, тут робили 5-6 років тому. Проте нині самі ж майстри обслуговуючого підприємства його руйнують.
Стояк тече, ті хвилі там щось вбили, розбивають, щось ніби заробляють, не заробляють, навіть ніхто нормально не защекатурить, не замалює фарбою.
моментами розбивають, на нічого не заробляють до кінця.
Як це так?
Освітлення у цих під'їздах мене здивувало, воно швидше нагадує вироби ручної роботи. Я б навіть сказала мило, але тьмяно і навряд чи безпечно. До всіх бід, скаржаться люди, прибирати в своєму будинку вони також мусять самотужки. Прибиральниця, мовляв, сюди приходить вкрай рідко, а підвал перетворила на склад непотребу.
Зробила собі, як я не знаю, каптерку, як сказати. Тримає свої речі. Хтось якісь старі речі з дому викидає на мусор, вона собі згрібає. Я, наприклад, користуюся підвалом, тримаю картоплю і так далі. Я не можу пройти, там, по-перше, світла нема. Я і боюся, бо капає. Нараз зайшла якась як калабаня, болото, чуть не впала. Ну так кажу, як є.
Та й вона там тримає всякі картони, бутилки, все таке, що приймають.
Та. Ну.
Можна сказати, як бомж. Що назбирає бомж, то вона і там здає. А склад зробила в нас.
Так.
І відтам і таракани ся завели, сумасшедші.
Має так бути.
Вже що ми не робили, не годен ніяк тих тараканів вивезти. Ми їх і не виведемо, доки там не буде чисто в підвалі.
В підвал зібрали, скоро там пожар буде. А нас такі збирають, що і кімнату не годно дати, для того, щоб вона не збирала там. Бо скоро і пожар там буде. Хоче потім подивитися.
Газом чути вже зо 3 місяці, в підвалі газ чути.
З газом чути, так.
На Лепкого 10 ми повернулися через кілька днів. Цього разу вже з керівником підприємства, яке обслуговує будинок. Мешканці розповіли, з часу нашої останньої зустрічі невеликі зміни є.
Зробили вікна, зробили, прибиральниця вже, правда, прибирала в п'ятницю і сьогодні. Сьогодні теж вона замітала. Чи хто їй хтось сказав, що хтось буде, чи що, не знаю. Ну, факт того, що вона вже 2 дні прибирала. Опалення у мене дзвонила ще на другий день вже теж прийшли, буцім там зробили щось трошки. Ну вони, щоб гріло, воно не гріє. Я вчора виносила, може, до відер 100 води. Вони кажуть, забруднені батареї. Да, дійсно, вода тече з кусками цим. Але як вони вже прийшли зі шлангами сюди спускати мені воду, ну то, вибачте, мені, могли хоч півгодини, щоб воно в тій батареї промило. 5 хвилин, все, вже біла вода потекла і все. Вони пішли, в мене батарею 5 не гріють. У мене малий по нинішній день хворий.
Прибиральницю ми застали за роботою. Пані Галина запевняє, зазвичай ще й 6 ранку немає, як вона починає робочий день. Що ви повинні робити? Які ваші обов'язки тут?
Ну, та все робимо, от, листя грабаємо, миємо під'їзди, замітаємо. Що місяць, або жіночка нехай скаже, жива.
Раз в місяць мити під'їзди, так?
Раз в місяць, так, миємо під'їзди. Раз в місяць миємо під'їзди.
А панелі миєте от там?
І панелі, так, але тут п'ятиетажка, знаєте, так кожен йде, щось загубить, щось.
А замітаєте як часто?
А замітаю я кожен день або через день, бо то все хтось щось іде і загубить. Знаєте, то п'ятиповерховий, то не то, що дев'ятиповерховий виїхав і все.
Що захаращує підвал, каже, то наклеп.
У нас кладовка маленька, розумієте, ми не вміщаємося. Там нас троє в кладовці, от такий куточок. Ну, і я, ну, відро, граблі, віники, все, все.
А що ви маєте там вміщати? Ні, мешканці кажуть, що ви тримаєте там от якісь свої речі, ті, які ви здавати будете, чи якийсь папір, чи пляшки, от щось таке своє, що ви собі тримаєте.
Ні, я як маю фляжку, то я зразу її занесу, на що я б дотримала ту фляжку. То так вкрадуть, то підвал общий.
Проблема з прибиранням будинку не нова, каже директор приватного підприємства, яке обслуговує Лепкого 10.
Робите, но дуже брудно. Я була, панелі не миті, дуже брудно.
Звільнити місцеву прибиральницю хотіли ще кілька років тому, але тоді на захист пенсіонерки стали самі мешканці, розповідає Галина Гевко. Про вакансію, каже, у будинок праці заявили, проте досі ніхто так і не зголосився. Сама ж прибиральниця здає підписані мешканцями акти виконаних робіт. Звернення від мешканців щодо поганого опалення підприємство також отримувало.
Сьогодні 10 днів, як згідно розпорядження, було зроблено запуск опалення з 9 числа, з п'ятниці. По даній квартирі звернення надійшло 15 чи 16. При запуску опалення квартира опалювалася. Або не поступало, можливо, людей не були відсутні, не знаю, яка була причина. Буквально всі, які в нас є на обліку, ви знаєте, що 3 дні йде запуск опалення, проходить десь там заповітрення, ще там десь не гріє стояк, пропускають його зверху донизу, де верхня розводка, де нижня. Але буквально через, може, день-два і опалення запущено. Квартира гріє. Жіночка зверталася Лепкого, 10, квартира 60. І ще була квартира номер 21, по-моєму, в цьому будинку. І все. І більше ні, по стояку навіть не було звернень.
На звернення, запевняє Галина Гевко, реагують, проте визнає, таких ще буде досить. Просить людей сприяти майстрам, адже головне навантаження на систему попереду – взимку.
Зараз йде тиск середній. Тоді, коли вже піде більший тиск, коли подасть котельня більший тиск, от тоді воно вже все, де там заповітрено, десь там ще холодна вода, воно під великим тиском, то все проб'ється. А наразі одну квартиру розповітрюємо, другу Квартиру рядишком. А що є, в чому проблема? На дев'ятих поверхах люди повинні дозволити встановити розповітрювач в квартирі. Тобто, коли є за воздушення, по-російськи кажучи, підходять, відкривають цей кран і повітря виходить, таким чином поступає тепло. Мережа працює відсутня. Багато дуже будинків є, в яких поздавали квартирантам. Доступ до квартири квартиранти бояться дати. А навіть де є власник, вони теж категорично відмовляються, не хочу, не дам. Ставимо, де можливо, це на технічному поверсі. Це, ну, направду дуже проблематично. Є, що батареї чугунні, батареї треба промивати. Згідно проекту були батареї типу «Акорд», а після того стали батареї отакі чугунні. Промивку їх треба зняти, батарею, поставити перемичку, віднести її в господарський двір, ту батарею під тиском промити і встановити. ЖЕКи отримують за технічне обслуговування внутрібудинкових мереж холодного постачання, горячого водопостачання і центрального опалення. Тобто не все, а це вже є свого роду поточний ремонт. І фактично за цей рік часу ми тільки як нам передали обслуговування, ну, скажімо, ще і так людей не набрали, але зриву з опаленням немає ніякого.
Опалення в квартирах – пріоритет, тому з батареями на сходових клітках людям доведеться почекати.
Щодо огрівання сходових кліток, направду є проблема в цілому місті. Це було багато років тому, можливо, 20, коли було якраз тоді наступала перебудова, і часи були такі, що нереально було опалити і оплатити і за світло, і за газ, і за воду, і за все. Тоді відрізали по вказівці державній, чи там було на місцевому, я тоді ще в тій системі не працювала, було відрізано опалення. Станом на сьогоднішній день є дуже-дуже-дуже багато, направду, нарікань, і вони по факту, що на сходових клітках не гріються. З цього будинку також є звернення мешканців. Хтось один написав, по-моєму, 43-я квартира щодо відновлення опалення на сходових клітках на перших поверхах. Так от, в першу чергу ми працюємо зараз, щоб відновити опалення в квартирах, а наступний крок це буде, ну, по мірі можливості відновлення опалення на сходових клітках. Таких заявок в цьому році ми вже відновили 8.
Підприємство «Благоустрій» обслуговує понад два десятки будинків. Кожен з них мали підготувати до опалювального сезону ще до його початку, в тому числі подбати про енергозбереження, утеплити двері і засклити вікна. Поки сприяє погода, доводять до ладу дашки над під'їздами, каже пані Галина. У сусідньому шостому будинку вже відремонтували. У цьому всі поки не встигли. Ремонт сходових кліток на Лепкого 10, каже, робили у 2010-2013 роках. Це означає, що наступний через 8 років. Хоча недбалість працівників, які не зафарбували панелі, керівник визнає. Покрівлю у будинку замінили кілька років тому спільно з мешканцями 50 на 50. Далі готові братись і за вікна.
Станом на сьогоднішній день ми на Лепкого 14 на перших поверхах поміняли 6 вікон і закупили вже готові вікна, є на ці будинки Лепко 8, Лепко 10. У нас стоять в складі в ЖЕКові, тільки чекаємо, щоб у нас столяр звільнився після скління Лепко 6, на перших поверхах будемо ставити вже ці вікна. А протягом Періоду, коли вже припиняться, скажімо, роботи на вулиці, будемо обов'язково робити в п'ятиповерхівках, міняти всі вікна зверху донизу. Ми зробимо взимку вікна, ну, по січень включно, давайте тако. Домовляємося, прямо прийдете ще додатково, ми вас запросимо вже, як виконаємо ті роботи, по січень включно.
Візит керівника підприємства на Лепкого 10 не минув безслідно. Після цього майстри довели до ладу панелі і поставили вікно на першому поверсі.
Тут сліпі, тут зробили, бо тут сліпі живе сім'я сліпі, тут в першу чергу.
Телефоном розповіли мешканці будинку. Прибиральницю тепер тут бачать частіше, а опалення в квартирах спільними зусиллями таки налагоджують. На запрошення керівника благоустрою ми обов'язково завітаємо на Лепкого 10 ще раз.
Ми зробимо взимку вікна, ну, по січень включно, давайте тако. Домовляємося, прямо прийдете ще додатково, ми вас запросимо вже, як виконаємо ті роботи, по січень включно.
Створюю проблеми іншим, проте вирішую власні. Така філософія цілком влаштовує водіїв, які паркують власні авто на пішохідних переходах чи тротуарах. Спеціально для таких особливих водіїв ми створили рубрику «Паркувалянки». Бережіть себе і навчіться захищати свої права. Пишіть на наш сайт або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. І ми пошукаємо компроміс у вашій проблемі. Разом до зустрічі! Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з ручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, 2. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.